Батальйон. Я страшенно люблю жінок. <laughs> Спасибі, що ви є на білому світі, тому що ми, мужчини, оспіваємо любов, оспіваємо вас. Спасибі за донечок, що нам народжуєте, і за хлопчиків. Е, я вас всіх сьогодні запрошую, хто чув, хто не чув, хто бачив, хто не бачив. Павло Зібров живий. Дай Боже, проживу сто років. Буду вам <laughs> співати, дивувати, і любити, і кохати. Сьогодні в дев'ятнадцять тридцять прошу вас в концертний зал. Заходьте. Разом відпочинемо півтори години. Даю вам гарантії. Дівчата, жінки, хто хоче схуднути на пів кіло, за концерт схуднути. Ми будемо <laughs> танцювати, співати, ганяти по залу. Да. А не тільки слухати пісні. Домовились? Я вам всім зичу здоров'я, радості, щастя, закінчення війни і всіх-всіх людських гараздів. З повагою, ваш Павло Лусань Зібров.
Бо маю бренд, чудовий бренд, два метри зросту, чим не Джонні Депп, та в мене вуса, а вуса бренд. Мені казали, що вони не модні, що не сучасні і не красиві, а я не забуваю і сьогодні, як подивився в очі. Вуса – це справжній чоловічий інструмент. Не тільки спокуса, а й справжня пристрасть. Саме вона показує характер, вміє робити те, що зводить жінок з розуму. Ох, скільки ці вуса наробили! Най-най, найдорожча. Най-най-най. Я в чарах і втоплюся, як добре, що вона мене тримає вже стільки років за чорні вуса.
Да не петляю, но там день рождения у замдиректора, где я живу.
Я не політик і не президент, та маю бренд, свій власний бренд.
Надо подойти его поздравить.
Олешка Винник, ти не конкурент, бо мене вуса, а вуса бренд.
А что ему надо?
Мене пізнають далеко і Ташкент, бо маю бренд, чудовий бренд, два метри зросту, чим не Джонні Депп, то мене вуса, а вуса бренд.
Такие глазки сделал, макияж.
Павло Зібров сьогодні прийде програми.